День знань – це особливе свято. Воно наповнене хвилюючою атмосферою, адже попереду нова сторінка життя кожної дитини. Голосно звучить урочиста музика, звідусіль лунають теплі вітання, і кожне людське серце відгукується на заклик першого дзвоника. Особливо хвилюються першокласники, які переступили поріг храму науки і потрапили у нову дружню родину. Розпочалося свято підняттям державного прапору України. Перше слово надали директору школи Любові Хохловій, яка сказала чимало теплих та ніжних слів в адресу учнів.
Я желаю вам всем здоровья, творческих успехов. Я желаю, чтобы вы стремились к победам и побеждали, чтобы на вашем пути встречались добрые люди, чтобы вы всегда помнили о том, что ваша Родина начинается с пятой школы, а потом уже город и, естественно, наша страна Украина. Гордитесь теми достижениями, которые и были до вас и будут сделаны вами. Всего вам самого наилучшего и успехов в этом учебном году.
Привітала школярів з початком нового року депутат міської ради Юлія Федорова, яка побажала дітям натхнення та мирного неба над головою. А через деякий час свій дебютний танок присутнім подарували першачки, котрі викликали у людей щирі посмішки та бурхливі овації. Не забула привітати всіх з цим гарним святом і вчитель історії.
Всім дітям гарних оцінок, добрих знань, гарного настрою, але ще більше здоров'я, тому що здоров'я – це основне, будуть здорові діти, будуть щасливі батьки. Вчителям наснаги, всього самого найкращого.
Прекрасну пісенну композицію подарувала маленьким першокласникам школярка.
Школа, здравствуй, здравствуй, школы пора, дверь открыта, нам открыта всегда.
Слова привітань не втихали у цей день.
Дорогие наши первоклассники, школа для вас становится вашим вторым домом. Мы хотим вам пожелать всего самого доброго, успехов в учебе. Мы хотим вам пожелать, чтобы вы научились дружить, дружить верно и преданно. Сегодня для вас прозвенит первый школьный звонок на ваш первый урок. В добрый путь, дорогие ученики!
Не менш важливим це свято для родичів школярів. Вони також вітають від щирого серця всіх чад білого міста на Дністрі.
Здоровья и хороших успехов.
Здоров'я, щастя, добре навчатися і бути гідними, достойними членами нашої країни.
В первую очередь слушаться, быть воспитанными, получается, и учиться, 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 еще раз учиться.
Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто.
Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.